Привіт, дорогенькі мої, слава Ісусу Христу! Прийшов з роботи зараз. Сьогодні, до речі, з нічної. Сьогодні, до речі, Дмитрівська поминальна субота. Завтра велике свято Дмитра Солунського. Зараз трошечки нагодуємо малечу. Нямку занесу. І все. Буду збиратись потихенечку до церкви. Занесемо панахідку за померлими. Ну, якось так. Коротше, підійду до церкви. Я вам покажу то все. А поки що будемо годувати малюка. Де той Джаста Пупс? Зараз вам покажу. Не надо нічого показувати. <laughs> Каже, дружина, не надо нічого показувати. Я трошечки тако, з краєшку. А он там на ліжку.